Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю інвестуємо рівну суму $15, інвестуємо в криптовалюти для того, щоб на дистанції створити капітал. Сьогодні ми будемо продовжувати купувати криптовалюту, будемо розглядати монети. Ну а перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал. Ну, звичайно, заходьте в телеграм-канал, там є більше корисної інформації для новачків. А зараз що? Хочу побажати вам приємного перегляду, сідайте зручніше і ми починаємо. Ну що ж, друзі, переходимо до нашого портфеля. Як бачите, я вже включив в гривнях, 50 тисяч гривень ми маємо на сьогодні. І я нагадую, друзі, що ми починали з 500 гривень в березні місяці. Так, в мене є ролик, є всі підтвердження на моєму YouTube каналі, можете зайти в списки відтворення, криптопенсія, і там все побачите собі взагалі, як ми купували. Так, тобто є пруфи, є підтвердження. Бачите, ми починали з 500 гривень в березні місяці і кожну недільку собі купували, купували, і тепер бачимо ось такий результат. Плюс 26 тисяч гривень. Або 111-113% чистого профіту. Тобто 2 ікса маємо вже на портфель. І я знаю, друзі, що новачок сьогодні, вчора прийшов в крипту і задається питанням, що зараз робити? Чи потрібно купувати, наприклад, монету XRP, чи потрібно купувати монету Starknet, що зараз робити, щоб заробити на криптовалюті? Дивіться, друзі, я постараюся вам зараз в цьому ролику трошки інформації дати, але ближче вже до нового року я випущу такий великий ролик про криптопенсію, я вам розповім свою стратегію, що ми будемо робити з цими монетами, так як я буду фіксувати. І основна задача для мене — це по максимуму створити капітал і, звичайно, трошки більший ризик на себе взяти, так? Тому що деякі монети ми будемо з вами фіксувати для того, щоб накопичити тезер і потім докупляти на наступному медвежому циклі. Так, я думаю, для вас це буде взагалі крутий контент, і прям буде такий контент, знаєте, не на один рік, ви будете реально спостерігати, як я буду це все робити. Так, мені також цікаво, що з цього вийде на дистанції. Тобто будуть деякі в мене, наприклад, правила, так, якісь монети ми не будемо продавати, деякі монети ми продамо наполовину, так, тобто це вже буде найближчим часом, я вже це постараюся вам розповісти. І, друзі, новачки, які вчора ви прийшли в криптовалюту, задаєтеся цими питаннями, рекомендую вам перейти в телеграм-канал і послухати ось це аудіо, так. Не обов'язково підписуватись, так, просто зайдіть, послухайте ось це аудіо, і ви все зрозумієте, вам стане все на свої місця, що зараз потрібно робити, і я думаю, це дійсно аудіо, воно вам допоможе, так. Якщо ви дійсно перейдете з Ютуба, просто в коментарях напишіть дякую, було дуже корисно там, або щось типу того, так. Стараюся допомагати новачкам і, звичайно, ділитися своїми знаннями, своїм досвідом. Тому, друзі, не забувайте взагалі бути вдячними, так, взагалі не тільки на Ютубі і в крипті, а також по життю. Переходимо давайте далі. Давайте я повернуся до доларів. Як бачите, у нас 1200 доларів, інвестували ми 569 доларів на сьогодні, і сьогодні ми будемо, звичайно, продовжувати купувати криптовалюту. Дивіться, переходимо до цієї таблички. Ця табличка також є в телеграм-каналі і має бути в описі під цим відео. Тут є силочка на біржу. Дивіться, ось такі монети ми вибирали для себе. Тобто я вибрав спеціально небагато монет, щоб сильно увагу не розпиляти, щоб ви, звичайно, також слідкували, хто повторює. До речі, друзі, хто повторює за моїм проектом і дійсно вже в результат має крутий, напишіть в коментарях, що ви напишіть просто «я в темі», так, щоб я знав, скільки взагалі вас слідкує за цим проектом і чи дійсно ви за мною повторюєте і взагалі маєте такий результат, так, тому що для мене це також дуже важливо. Дивіться, сьогодні у нас ми будемо купувати по списку монету Aptos. Почнемо з першої монетки, це в нас Aptos, але бачите, друзі, що я стараюся інвестувати в кожну монету одинакову суму, так, тобто я спеціально робив це як експеримент, тобто для себе подивитися на дистанції, що з цього вийде, так. Сьогодні ми почнемо з монетки Aptos. Як бачите, нам потрібно її докупити на 5 доларів, далі буду розповідати, купимо сьогодні ще Sui і монету Zero, так, скажу там свої думки, для вас це також буде корисним. Давайте переходимо до біржі. Біржа OKEX, як бачите, в нас тут також включимо за останні 6 місяців. Все реально є, це всі наші активи. Як бачите, тут у нас XRP, SUI, тобто все у нас присутнє. Переходимо давайте до спотової торгівлі. Силочку на біржу ви знайдете в описі під відео, користуйтеся, ви мене дуже сильно підтримуєте, якщо зареєструєтеся на OKEX або на іншій біржі і будете купувати криптовалюту по моїх силках, тому що для любого блогера це, звичайно, є його підтримка, так, коли ви купуєте через ці реферальні силки. Так, вписуємо в пошуку Aptos USDT, вибираємо нашу торгову пару APT USDT. І ви задаєтеся питанням, чи не пізно купувати. Ні, друзі, як бачите, я її купую, для мене це значить не пізно, так? І зараз, звичайно, дам ще свою думку по монеті XRP, так, тому що я знаю, багато там писали, що я купую монету XRP на хаях, SUI на хаях купую. Ну, дослухайте відео до кінця, а потім трошки зробите собі висновки. Давайте купимо на 5 USDT, нажимаємо купити, купили монету Aptos, давайте в історію ордерів. Історія ордерів, тут не дивіться на те, що я тут лінк продавав, так, це я тестував для себе, там провіряв дещо. Дивіться, Aptos USDT я купував, купили ми на 0.35, вийшло у нас 0.35, і давайте я вам одразу покажу, як це все записувати сюди на CoinMarketCap, тому що CoinMarketCap це наша є бухгалтерська книга, вписуємо сюди Aptos, вибираємо, шукаємо наш Aptos. Це ваша бухгалтерська книга, ви маєте дійсно, друзі, слідкувати, що у вас в плюсі, що у вас в мінусі, тому що на біржі не завжди коректно це все відображається. Вийшло у нас 0,35 монет Aptos. Вписуємо 0,35. Яка в нас ціна вийшла середня? Ціна в нас 14,24, тобто 14,25 можна писати. Ну, в принципі, може ось так бути. Давайте ще раз перевіримо. Ну, може бути, так. Добавляємо транзакцію. Все, друзі, першу транзакцію ми зробили. Давайте перейдемо зараз до графіку. Так, друзі, переходимо до графіку монети Aptos. Сьогодні ми бачимо ось такий сценарій. Монета Aptos сьогодні коштує 14 доларів. На самому дні вона коштувала в районі 5 доларів. Дали тут всім можливість купити. Тут хтось купував? Ні, звичайно, друзі, тут було страшно.
Ось тут в цьому діапазоні був, як завжди, страх, так? Отут завжди була ейфорія, але бачите, що на ейфорії, як завжди, прокатали всіх вниз. Так? Тобто тут думали, що зараз Aptos полетить на $50, потрібно було ось тут купувати. Але, друзі, дивіться, зараз які взагалі в мене очікування? Очікування такі, що я очікую, <laughs> такі очікування, так? Я очікую Aptos в районі $50 уже найближчим часом. Звичайно, вам зараз немає цієї віри, не віриться, так? Але повірте, друзі, коли ми будемо в цьому діапазоні, і це вже буде буквально ось-ось скоро, коли ми будемо в цьому діапазоні, у вас тут не буде сумнівів того, що Aptos буде вже і по $100, і буде і по $200, сумнівів вже не буде, так? Тому що тут вже буде зовсім інший настрій. Ви це вже буквально найближчим часом побачите. Тобто, щоб Aptos вийшов, взагалі почав свій агресивний рух, ми маємо оновити ось цю трендову лінію. Давайте я покажу ось ці попередні хаї. Тобто, як тільки ми вийдемо за ці хаї попередні, тут взагалі дорога буде відкрита і тут можуть діапазони любі нам намалювати. Так? Я вважаю, що зараз Aptos, він знаходиться до сих пір в діапазоні накопичення. Я можу навіть ось таку середню лінію вам провести. Це в районі, нехай буде точна цифра, нехай $10. Так? Тобто $10, я вважаю, це в нього середній діапазон накопичення. Якщо відключити логарифмічний таймфрейм, дивіться, як виглядає на логарифмічному таймфреймі взагалі Aptos. Ось так він виглядає. І рано чи пізно, друзі, ось це буде накопичення, його навіть не буде видно. Так? Оці, тут чи купили ви по $9, чи купили ви по $15, тут його не буде видно, тому що коли монета Aptos буде в районі $100 або $200, так, буде вже в фазі розподілення, тут, звичайно, буде настрій, підключиться маркетинг, будуть заходити хом'ячки, новачки, купувати перспективний блокчейн. Тут буде зовсім інший ціновий діапазон, зовсім інший настрій, і, звичайно, ось ця вся фігура буде виглядати як глобальний діапазон накопичення. Зараз, звичайно, вже більшості думається, що Aptos відріс і вже показав якийсь ріст, і нікому не цікавий. Тому, друзі, це особиста моя думка по монеті Aptos. І, до речі, я вам рекомендую подивитися, я знімав ролик про монету Aptos, ось рекомендую ось це відео подивитися, і я вам розповів, коли фіксувати Aptos, так? Ось, друзі, дивіться, є відео про Aptos, я написав тут свої цілі, я вам показав сценарій, як виходити, так? Тобто користуйтеся. Я вам скажу, що вам не треба ніякі закриті канали, нічого не потрібно, якщо ви дійсно будете дивитися хоча б мої відео на YouTube каналі, останні 10-15 відео подивитеся, ви вже якусь картину для себе намалюєте і вам не потрібно буде якісь купувати там приватки або ще щось типу того, так? Тобто просто будьте уважні і черпайте правильну інформацію, і потім ви дійсно зможете заробити на криптовалюті. Переходимо давайте далі, щось я вже відволікся від теми. Переходимо далі. Наступну монету, яку ми сьогодні купимо, це монета нехай буде Sui. Дуже цікава монета, так? Я думаю, багато думає, хто взагалі недавно завітав, думають, що монета Sui на хаях. Ну, зараз я вам скажу свою думку, тому що багато людей, більшість вони, як завжди, помиляються. Дивіться, Sui USDT купуємо на 5 баксів, так, по 4 долара купуємо, не боїмося, так. І зараз будуть мені в коментарях писати, що ти купуєш монету на хаях. Ну, друзі, це ваша особиста думка. Знову ж таки, хто пише ось такі коментарі, заходимо, слухаємо ось це аудіо, потім ви все зрозумієте, все стане на свої місця, так. Будете розуміти, що дійсно я хочу вам допомогти, а не зіскамити. Коли буде монета Суї по 40, по 100 доларів, ось тоді вам будуть відео говорити, що потрібно купувати дійсно, а я вже тут в той період буду фіксувати, так. Так, вибираємо давайте по графіку. До речі, наскільки ми купили, давайте в історію ордерів покажу вам. Купили ми Суї на, як бачите, одна монетка Суї в нас вийшла. Тобто вже <laughs> раніше можна було на 5 доларів купити там 5 монет, так, на сьогодні вже одну монету. Ну нічого, друзі, це тільки початок. Дивіться, ось така картина по монеті Суї, так? І у вас таке питання задається, що здається новачкам більшості, що ось тут, типу, це хаї, так? Але, друзі, віддаляйтеся і завжди дивіться, як виглядає ось це. А тепер монета на хаях, так? Тобто відключайте логарифмічний таймфрейм, віддаляйтеся, і ось так виглядає ось ця картина. Оскільки я чекаю монету Суї, це, друзі, також є, знову ж таки, я вам хочу сказати, ось це аудіо послухати, ви потім все зрозумієте, так? І мої цілі по Суї, давайте такі більш консервативні, скажу вам, це 20-30 доларів для початку, так? І зараз здається, що дійсно монета на хаях, але, друзі, я вам зараз відкрию ще один графік, щоб ви розуміли, з чим я порівнюю на сьогодні монету Суї. Так? Багато хто порівнював це раніше, і я про це також натяки робив. Але, друзі, я вже зараз бачу, як монета Суї, вона повторює ту саму історію. І тут це, я вважаю, друзі, що монета Суї це все одно, що ви би купували монету Solana в цьому діапазоні, плюс-мінус, або тут в цьому діапазоні. І здається, що ви купуєте на самих хаях, так? Тобто ось тут здається, що ви купуєте на хаях по 10-12 доларів, так, але подивіться, що потім ще вийшло, навіть після цих хаїв, який взагалі відбувся сценарій. Це особиста думка кожного, особисте рішення тільки за вами, так, але, звичайно, друзі, коли ви купуєте на ось таких хаях локальних, то у вас вже не такий потенціал. Але, друзі, я купував монету Суї і по 60 центів, і по 40 центів купував, і моя середня ціна знаходиться в районі 1 долара, так. Тому, звісно, потенціал у вас вже буде не такий, але я вважаю, що монета Суї – це дійсно той проект, який може має маленьку ймовірність там зіскамитися і не показати взагалі ніякого росту. Але і потенціал, тобто вже потенціал буде вам не такий гарний, так, як, наприклад, ви купили би тут в цьому діапазоні по долару одному, так, але, друзі, хто не давав вам ось тут купити, так, хто вам не давав купити ось тут? Звичайно, тут був страх і не давав він вам купити, не давав це зробити, так. Купувати сьогодні по 4 долара, ну, друзі, як бачите, я по криптопенсії купую, тому рішення тільки за вами, так. Я показую свої дії, свій сценарій, свої очікування. Рухаємося далі. Монета ZRO. Так, купимо сьогодні ось ці тільки нові монети. Давайте переходимо до біржі, вписуємо тут ZRO USDT, вибираємо нашу монетку. Також монета ZRO вже почала свій агресивний рух, вийшла з діапазону накопичення. І тут дають зараз всім вийти, всім пасажирам лишнім покинути цю ракету. По монеті ZRO давайте купимо її також на 5 баксів, купуємо. Нажимаємо купити. Так, нажимаємо купити, як бачите, друзі, нам не дозволяє це зробити. Тому, як бачимо, мінімум одна монета. Для того, щоб купити одну монету, нам потрібно 6,5 доларів. Ну, давайте це зробимо. Купимо на 6 на 6,5 доларів. Так, купили, друзі, ми більше однієї монетки ZERO. Давайте я вам це покажу, тому що біржа OKEX поки що не дозволяє купувати на 1 долар. Тому що ліквідності мало цієї взагалі монети на біржі, так, і нам не дозволяє біржа цього зробити. Мінімум 6,5 доларів потрібно було купити. Ну нічого страшного, купили ми 1,01 монету ZERO. Сьогодні взагалі курс 6,5 доларів. Давайте переходимо до графіку. Переходимо до графіку монети ZERO. Ось так виглядає вся картина. І, до речі, я знімав відео буквально ось недавно, так, можете подивитися. Там я показав свої цілі, свої очікування взагалі по цьому проекту, тому користуйтеся, друзі. Там всі питання, всі відповіді на свої питання знайдете. По монеті ZERO, друзі, ось тут середня ціна викупу це в районі, ну, можна поставити 4 долара, так, це гарний діапазон. Видно, що тут була деякий супротив. Ось тут було накопичення, так, ось тут було у вигляді супротив, тут була підтримка, тут була супротив, тут знову ж таки супротив, а тут вже виступило підтримкою. І зараз в мене питання, ви купуєте зараз монету ZERO, чи ви очікуєте, що вона буде нижче? Тому що, дивіться, друзі, повторюється така сама історія, як було із SUI, так. Давали, монета була або близько діапазонів своїх попередніх хаїв, або вийшла за діапазон. Тут, звичайно, багато хто очікує корекцію до 0,5, щоб зайти, усереднити, докупити, так, або ось тут продали, тут хочуть перезайти. Ну, друзі, на бичому ринку корекції бувають досить малими, так, і монети можуть почати коректуватися на 50% тільки після того, як вони виростуть там, наприклад, на 30, ну, на великий діапазон, так, потім вони покажуть якусь корекцію, потім знову полетять. Тому, друзі, на бичому ринку ось так гратися, спекулювати і думати, що ти обхитриш цей ринок, я вам не рекомендую, тому що, ну, це дійсно, друзі, це досвід і такі мої рекомендації. Так? Потрібно купувати по сьогоднішнім і вже не той діапазон, щоб там гратися, спекулювати і думати, що ти обхитриш ринок. Ви ніколи цього не зробите. І, звичайно, ви хочете зараз тут продати, там, поспекулювати. А в мене таке питання, чому ви тут не купували так в цьому діапазоні? Ось тут не купували. Що вам не дозволяло це зробити? А зараз ви йдете і вже купуєте на локальних хаях, так. Хоча я не думаю, що це вже хаї по цьому проекту, це тільки, можливо, початок, так. Але, друзі, це, мабуть, психологія, так. Люди завжди будуть купувати на зелених палках, я про це розповідав, і, звичайно, ну, на зелених палках менше страху купувати, що монета там не зіскамиться і взагалі покаже ріст, так. Це психологія, друзі. Отже, в загальному, ось такий проект ми ведемо, ось такі закупи ми сьогодні робимо. Дивіться, давайте ще розглянемо монету XRP. По монеті XRP, друзі, що вам сказати, я розповідав у своїх попередніх відео, що для мене глобальна ціль, перша така глобальна ціль, це є попередній хай. Так? Як бачите, ми майже, майже до нього дійшли, але подивіться, я щось фіксував, просто подивіться на мої дії. Я нічого не фіксував, нічого ще не робив, так? І знову ж таки, я вам рекомендую послухати ось це аудіо, ви для себе все дізнаєтеся, і потім все стане на свої місця, і у вас більше не буде цих самих питань, так що зараз робити і взагалі що очікувати. Тому, друзі, я бажаю вам всім заробити на цьому криптовалютному ринку і мати терпіння, тому що на бичому ринку потрібно терпіння, і щоб забрати ті самі ікси, також потрібне терпіння. Тут Ринок ви ніколи не обіграєте, повірте, вам не вдасться це зробити. Ви тільки зможете рухатися разом з ним, рухатися по тренду. І, звичайно, не забувайте забирати свої вкладені кошти, не забирати ті самі фішки з цього казіно, тому що сама основна задача – це ваша просто не втратити на цьому ринку, але, звичайно, не втратити потенціал заробітку. Так? Ну, це вже для кожного має бути індивідуально. Тому, друзі, бажаю вам всім профіту, дякую за увагу. Якщо відео було дійсно корисним, ставимо лайк, пишемо коментар, дякую. Я повторюю, я в темі, так, пишемо, хто взагалі повторює за мною. Переходьте в мій телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал. Бажаю всім профіту, терпіння, мирного неба і побачимось наступного ролику. Всім до зустрічі!